Але ми час втрачати не будемо. Ті, що вам безпосередньо потрібні, деякі речі ви побачите пізніше. Найбільш мотивовані люди – це ті, що живуть ближче до прифронтової зони. І от в даному випадку тут ми проводимо заняття ті, хто переселилися вже з Донецької області. Ті, що по своєму життю вже розуміють, що це не потрібно. Вийшла така класна державна програма «Підготовка населення до національного спротиву». Що ця програма включає? Програма ця включає підготовку людей, цивільних пересічних людей по різним темам, те, що стосується саме їх, безпосередньо їх безпеки. Це мінна безпека, це домедична допомога, це розуміння тактичної підготовки, вогневої підготовки, дуже важлива мінна безпека, орієнтування на місцевості, виживання, як сховатися, коли хочуть тобі побачити, як себе обозначити, коли тебе будуть шукати. Оце такі речі, які ми надаємо людям, які бажають навчатися. На сьогоднішній день, ну, так як я бачу, програма тільки стартанула в нас, ну, кілька місяців, але дуже багато бажаючих. Це буде середня ручка, тобто нам треба всі пошпити, дорослі, рушити.
Сюди прийшла для базових навичок воєнної підготовки. Дуже цікаво, дуже корисно, вважаю, на сьогоднішній час.
Насамперед хочу подякувати нашим інструкторам, дуже такі компетентні чоловіки.
Ми вже проходимо заняття третій тиждень. Ще у нас наступний тиждень буде робочий, і потім в нас закінчується цей проєкт, це 48 годин.
Да? І це те.
Багато не тільки цікавої інформації, але багато дуже корисної інформації, багато практики. Дуже цікаві в мене колеги, з якими ми спілкуємось, постійно в чаті обговорюємо питання, нам скидають додаткову інформацію. Дійсно, ну, дуже гарний тренінг, я дуже задоволена.
Національний спротив населення – це, по-перше, базова підготовка громадян України в умовах нашого сьогодення. Тут ми отримуємо не лише теорію, яка начебто написана лише в книжках, але і отримуємо практичні знання від наших досвідчених інструкторів, які реально були в зоні бойових дій, які набули свого певного досвіду і зараз діляться максимально з нами всіми цими знаннями.
Тепер взяли, беремо, стріляли, зараз зробимо баланс і оце підійшли. Взяли зброю і полетіли. Зачетний залік проходить на полігоні з бойовими стрільбами, з інструкторами. Дуже корисна штука. І я завжди людям пояснюю так: це треба не нам, і вам треба не сертифікат, вам треба знання для того, щоб в умовах цієї війни вижити. Вижити, в першу чергу надати допомогу собі, своїм близьким. Ось це основна мета нашого навчання. І після цього просто підняли руки від зброї і приклад галочку лінію ока. Це лінію прикладу зброї. Тому нам очка це у нас стріляюча рука, це утримуюча рука. Просто нам.